Відцентрував диск зчеплення до корзини за допомогою стяжок. Ось вони. З цього боку. Чому це роблю? Тому що не знімаю коробки, коли міняю все це, а тільки її відсуваю. Автомобілі 2108 і все інше сімейство зараз роблю на Калині. Тому що потім не гратися. Раніше ставив так, а потім через отвір до стартера прикручував корзину. Ось останній час роблю так, прикручую все на місці, а потім уже коробку підсуваю. Коробку суваю по болтах. Ось так підсуваю коробку по болтах. Ось один болт, ну, там другий болт. Місця достатньо для того, щоб замінити фередо, корзину. Ну, можна вижимний, навіть сальник міняю на первічному валу. Все це роблю сам для того, щоб пришвидшити процес. На все це виходить 3 години. Тут знімаю шарову, гранату цю витягаю. З того боку нічого не знімаю, гайку відкручую, граната висувається. Ну і тут знімаю подушки, які кріплять КПП, і відкручую рычаг. Все дуже швидко і доступно для однієї людини.